Монумент Батьківщина-Мати – символ мужності та незламності. Один із найвідоміших пам'ятників Києва, монумент Батьківщина-Мати, що височіє над містом, символізуючи мужність і незламність українського народу. Монумент було відкрито у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році як частину Національного музею історії України у Другій світовій війні. Його створенням керував відомий скульптор Євген Вучетич, а після його смерті роботу завершив український скульптор Василь Бородай. Цікаво, що висота монумента від підніжжя до кінчика меча сто два метри, а сама скульптура заввишки шістдесят два метри. Її виготовлено з нержавіючої сталі, а вага становить близько п'ятисот шістдесяти тонн. У правій руці Батьківщина-Мати тримає меч довжиною шістнадцять метрів, а в лівій – щит із гербом Радянського Союзу. Проте в серпні дві тисячі двадцять третього року герб було замінено на український тризуб – символ незалежності та самобутності України. Це стало важливим кроком у переосмисленні історії та національної ідентичності. Ще один цікавий факт: у конституції пам'ятника передбачено спеціальну систему амортизації, яка дозволяє витримувати сильні пориви вітру. Крім того, всередині монумента є ліфти, якими можна піднятися на оглядові майданчики, звідки відкривається захопливий краєвид на Київ і Дніпро.